Усім привіт!
Всім привіт!
14.10.2023. Звичайне українське село, велодоріжка, гарна дорога автомобільна, розміточка, убрані поля, краса. Сонячний день. Те, що віє свіжачком. О, назустріч їде лісопедіст. Сьогодні вирішили здійснити велопрогулянку в таке незвичне місце, ще в нас ролика не було звідти. Ми вже там були, дуже гарне місце, яке є туристичною такою локацією для тих, хто живе в місті Рівне і в околицях. Зараз піднімемось на горбочок, ми вже пів шляху проїхали, ще залишилося, можливо, трошки більше 10 кілометрів. В загальному туди десь 20. Трошки важкувато після вчорашньої перекопки городу. Ну, але хочеться скористатися гарною погодою і зробити там екскурсію для себе і для відео. Добре, поїхали. Піднялися ми наверх і ось видно вдалечині, ось там наш місцевий Тібет. Сніжні в лапках гори, фосфогіпсові терикони. Їдемо туди, там дуже неймовірний вигляд. Звідти і там краса. По дорозі нас зустрічає старовинне джерело. Не могли сюди не заїхати. Дуже красиве. Колись воно тут було дуже-дуже занедбане, просто була калюжа. А зараз вони тут зробили дуже гарно, в такому стилі. Не знаю, що за стиль такий якийсь закарпатський. Ой, яка водичка кришталева. Можна пройти. Ось така лієчка. Журавель, установка така. Ось вона. Собі сюди вішаєш ємність. Ось відро є вже, бачите? Ось. Відерочку. Набираєш. І достаєш. Можна взяти кружечку, щоб сьорбнути, або л'єш сюди в лійку, а сюди ставиш свою каністру чи ще якусь тару, в яку плануєш набрати води. Дуже красиво. Ой, а ми далі. Так, усі села, через які ми проїжджали, закінчились. Ось такий пустир, пісок, уже їдемо кілометрів 5 по ньому. Колись на цих рівнинах стояли польські колонії, де-не-де видніються садочки такі закинуті. Там зверху є кладовище. Там також ще дуже старі хрести лишалися. Ну, це було років 5 назад я бачив, зараз не знаю. І ось ми наближаємось до нашого місцевого Тібету, нашої Гімалаї, наша Джомолунгма. Ха.
Така піщана дорога. Добре їхати, не провалюєшся, тільки де-не-де. Так, нарешті ми наблизилися до підніжжя фосфогіпсових териконів. Так, щось їде ззаду. Є застереження, що це небезпечна зона. Це, мабуть, лише для того, щоб уникнути відповідальності, якщо щось трапиться з відвідувачами. Трошки розкажу історії про це місце, те, що я дізнався на просторах інтернету. В часи Радянського Союзу ця територія була під охороною, вона була закрита. Це був такий режимний об'єкт. Тут була така ціла мережа канатних доріг, там деякі стовпи ще від неї залишились. І вони якби такими вагонетками по кругу заїжджали сюди, скидували ось ці відходи, і внаслідок діяльності підприємства, до якого належать ці терикони, за десятки років назбиралися такі гори, дуже високі, дуже, дуже-дуже великі. А там мотоцикл їде. Опа, впав мотоцикліст, нічого собі. Ладно, далі буде. Отже, внаслідок діяльності підприємства з розряду хімічної промисловості за десятки років тут назбиралося близько 15 мільйонів тонн. Це є фосфогіпсові терикони. Відходи від виробництва фосфорної кислоти, яку там використовували, яка є основним компонентом для виготовлення мінеральних добрив. Ну і далі, коли Радянський Союз закінчився, як завжди, все украли, все покрали, розікрали, повне безвладдя, охорону звідси зняли. Ну, правда, тут ще до середини 90-х років, я пам'ятаю, була охорона. Але все ж таки це все послаблювалося, грошове забезпечення зменшувалося, охорону зняли, вагонетки позрізали, виробництво зупинилося, все завмерло, завод також зупинився там на 90%, хоча зараз ледве там дихає, подає пульс раз в хвилину. Але ще щось там робить. От і все. І все дійшло до такого стану. Зараз це все приваблює лише таких, як ми, звичайних статистичних одиниць. Сюди приїжджають, роблять різні фотосесії, всякі декорації тут будують, привозять з собою. Дуже багато людей. Навіть коли ми сюди під'їжджали, то вже на вершечку були люди. Це така коротка історія. Добре, зараз ми спробуємо залізти наверх і ще щось розкажемо. Так, нарешті ми дійшли до заїзду.
який перегородили. Ось останнє китайське попередження, як кажуть. Знімають абсолютну відповідальність з себе. Да, здається, ми 4 роки назад сюди заходили. Але ось там є ще одна доріжка. Ось як видно, такі кургани. Ага, і тут, бачите, тут також зарили, але головна ціль. Тут пару днів назад дощик був, і по цим териконам вниз дощова вода зливалася. І погляньте, якого кольору вона. Так, я в окулярах, ну такого зеленуватого, салатового. Ну, можна собі представити, якщо це відходи від виробництва фосфорної кислоти, <laughs> то якщо скупатися в такій цілющій ванні, ну, то можна безкоштовно зробити собі депіляцію. Забрались ми наверх. Ще не на самому верху, але вже майже на другому рівні. Ось така нетиповий пейзаж, як десь в Азії. Краса. Гарне місце справді. Так, велики ми положили, зараз хочемо залізти ось туди. Йдемо туди. Не можу не засняти ось цей краєвид. Ох, погляньте. Через камеру не те. Йдемо далі. Щоб не оступитися. Щось це мені дуже схоже все на те, як ми піднімалися на гору Сінай. Якісь такі відчуття, спогади наринули. Да, як неймовірно високо. Я не знаю, скільки метрів. Такий загальний вигляд із цієї висоти. Але ось там більша висота. Ми зараз підемо туди. Там велике скупчення людей. Дуже сильний вітер. Дуже просто. Неймовірна просто краса. О, аж шапку здуває. Будемо спускатись та переходити. Зараз спускаємось і натрапили на таку щелину, яку вимивали дощі впродовж десятків років. Так, зараз ми йдемо на ту вищу точку. І те, що ще згадав, ще пам'ятаю, такі легенди ходили, що в 90-х роках японці чи китайці, хтось із них, пропонували зайнятися цими териконами, зібрати, вони їх приберуть самі все.
Але заберуть собі. Вони хотіли щось зробити, щось вони придумали. Що з них можна зробити? Здається, влада погодилась, але потім подумали, ні, вони сильно хитрі. Ні нам, ні вам, хай лучше тут будуть. І відмовились. Цей проект заглох. Це, скоріше за все, правда, бо тоді всі гуділи про це. Така історія. Тут ще є таке дуже цікаве місце. Зелене озеро. Особливо, коли на нього світить сонце. Воно дуже має такий світло-зелений колір, що нагадує Індійський океан на Сейшельських островах. О, ми якраз дійшли до нього. Шкода, що воно в тіньку. Таке, знаєте, око. Око цього місця. Місцева влада запевняє, що ці відходи не несуть жодної загрози для здоров'я усього живого. Але це, як кажуть, як завжди, балакають багато. А насправді інші кажуть, що ці відходи дуже отруйні і несуть велику шкоду для здоров'я. Правда це чи неправда, наскільки шкода, не знаю. Так, а зараз я хочу проїхатися велосипедом, як воно вийде. О! О! Ніколи ще не їздив по таким місцям велосипедом. Да, тут так вітер завіває, наче сніг. А головне не з'їхати ось туди.
Все, тут все.
Да, тут уже все.
Поверьте, таки стало. Ой, як красиво.
Ой-ой-ой, погляньте, просто погляньте, які перевали. І дивіться, я просто в шоці від того, що хтось просто з'їжджав мотоциклом сюди. Погляньте, це ж самогубство. Просто через камеру не можна зрозуміти масштаб крутизни цього схилу. Ось дивіться, колія. Страшенно небезпечно.
Що, йдемо далі?
Так, мені здається, що ми зараз стоїмо на найвищій точці цього місця. Тому подивимось, що ми бачимо. Бачимо шикарнющий ліс. Бачимо самогубців, самовбивць потенційних. І ось там, на тому місці ми були. Ось та крайня точечка. От круто якось їхати вниз. Мені боляче дивитися.
Дівчинка
Ага. Да.
Самогубці.
Все-таки ми вирішили все ж таки піти туди, тому що там вигляд буде дуже гарний на ліс. Велосипед лишаємо тут. Марічка вже пішла. Я буду йти. О, трохи тут, знаєте, нагадує, ця вся штука нагадує вапно гашене. О! О, нарешті спустилися. Тепер знову піднімаємось. <laughs> Ну, справді, тут такий вигляд, як десь справді в горах. Такі види. Як вулкан Кіліманджаро. А може Ключевська сопка? Не знаю. Що, сюди тільки лиж не хватає, щоб кататися. Буковель. Фу, і перед нами ось такий ліс. Ліс дуже потужний. Фу. Такі розломи, наче на іншій планеті. Тут фільми можна знімати. Ох, які проломи.
Фу, прямо як на Сінайських горах. Якщо не бачили відео, то подивіться. Зараз я вставлю ссылочку зверху там. Може, ще й в кінці поставлю. Дуже цікаво, з двох частин складається. О, дорога. О, оце висота. О, скільки машин, дивіться. Ліс оцей дуже потужний.
А, що ти тут ловиш?
О, друг, друг, привіт.
Що ловиш? Що ловиш? Що ти ловиш? Що ти забула?
Паспорт показує. Так, зараз піднімаємося до велосипедів. Дуже круто. О. Дай мені руку, якщо хочеш жити. Все, наші велики ніхто не вкрав, тому відправляємо на останню точку, це озеро. Ось воно, це озеро. Воно тут роками є, воно ніколи не пересихає. Стічні води дощові зливаються сюди. І коли сонячне проміння потрапляє на цю воду, вода набуває такого забарвлення світло-зеленого. Є дуже багато красивих фоток в інтернеті. Можна і спуститись до цього озера, але не хочу. Вже налазилися. Все ж таки спустилися ми до цього ставочка. Не витримали, тому що, напевно, що ми тут уже не будемо тривалий час. Ось такий він має вигляд. Видно, що є глибина. Можна скупатися. Заодно видалити бородавки і всякі папіломи. Можна спробувати, у кого є така штука, приїжджайте. Бачимо, що ці гори поростають травичкою, берізками, сосенками. Природа переборює своє, завойовує своє, тому що вона сильніша за людську діяльність. Ось ще одне озеро. Ось воно. Все, що могли, те зняли, розказали. Можливо, ви щось знаєте про ці гори, якусь додаткову інформацію, неофіційну, цікаву. Пишіть в коментарях. Дякуємо за перегляд. Це було просто цікаво. Bye-bye.